Так, доброго дня вам.
Доброго дня.
Значить, від 10:03 в міському відділі не можуть прийняти заяву про злочин. Тобто на даний час. Я записала на відео, як працівники не дають своїх даних. Тобто у нас виходить, що в нас нема той, хто там дежурить, він не хоче представитися. Друге, він не Мало того, заява, питання стоїть в тому, що я заяву цю залишаю зараз управлінню тут.
Я вас зрозумів.
Тобто в мене прийняти цю заяву тут. Я вже в місто не буду йти. Тим більше там нема до кого.
То не дзвонити їм, так?
Ні, туди не дзвонити. Я цю заяву зверху пишу шапку і залишаю керівнику тут.
Там у вас є цей шапка, зараз я вам покажу.
Ні, заява вже є.
Я знаю, я шапку на.
Міліція, опер прийшли. Вони прийшли, заяву прийняли, але той корішок не дав. Сказав, що треба їхати до них. Мене поліція на машині, двоє працівників завезли туди. І навіть при поліції, при всіх нема кому прийняти.
Хвилинку, пані. Алло, Оксанка, ходи тут, пані принесла заяву, прийме заяву і печатку дала, так?
Так.
І печатку візьме.
Ви знаєте, я шокована. Я сьогодні це відео, нехай дивиться весь світ. Я шокована від того відношення. Я говорю, запиши до начальника того дежурному, який є. Я там сиділа буквально годину. І я кажу, так рішіть питання до начальника, до керівництва. Ні, керівництво має список, коли приймає. Так кажу, а чого ж ви мене заставили, сказали, що ви корішок не дали, щоб прийти, заяву дати, і ви даєте.
Не переживайте, тут вас так не застали. Зараз прийде вас прийме. Ну, але я би позвонив їм, що то таке є там.
Ну ви вирішите питання розслідування, то зробите, я ще заяву взагалі зроблю.
Як не зроблять? Все зроблять вам. І на
Захоплення приміщення.
10-й день вам вже прийде відповідь.
Справа в тому, що 10-й день мене цікавить зараз питання, це захоплення приміщення. І бувши міським головою в центрі міста, напроти фонтану, сьогодні комісія територіальної громади встановила факт, визвали міліцію, ми встановили це все. Заяву вони прийняли в мене, я кажу, де корішок? Ви ж мали прийти з корішком, сказали корішок. Заява про злочин. А вони мені кажуть, та ні, нам корішка не дали. Я тоді дзвоню на 102, на 102 знову, вони і кажуть, дежурного. Той, хто був, вже не представляється, вже якийсь інший. Значить, я кажу, а де ж корішок? Ви приїжджайте сюди. Ці дають повідомлення, чи можна їхати, відправити, бо одного привезти туди, щоб зареєструвати заяву. Ви розумієте, це якесь кіно було. Приходимо туди, є представники міліції, які мене привезли, які заяву, щоб здати і отримати.
Це, що ви позвонили на 102, так.
Так, так. І виходить, що вони привезли, їх ніхто не слухає. Ви знаєте?
Пані, зайдіть собі туди в кімнату, зараз пані вам прийме заяву.